Вітаю всіх і запрошую на заняття з емпатії. Сьогодні я пропоную вам послухати казочку. Тож сідайте рівненько та уважно слухайте. У далекому-далекому краї, де живуть усі почуття, було чарівне місто емоцій. У цьому місті кожен мешканець був унікальним і неповторним. Там жив веселий веселунчик, який завжди сміявся і дарував радість усім навколо. Поруч з ним жила ніжна сльозинка, яка часто плакала, але її сльози були чистими і допомагали очистити серце від суму. В іншому районі міста жила прекрасна любов, яка зігрівала всіх своїм теплом і добротою. Її сусідом був сердитий злість, який часто бурчав і сварився, але насправді він просто хотів, щоб його почули. А в темному куточку міста жив полохливий страх, який боявся всього на світі, але насправді він просто хотів почуватися в безпеці. Одного разу в місті емоцій стався великий переполох. Веселунчик раптом перестав сміятися, сльозинка не могла плакати, любов відчувала холод, злість не міг злитися, а страх перестав боятися. Усі емоції були розгублені і не знали, що робити. Тоді вони вирішили зібратися разом і поговорити. Веселунчик розповів, що йому сумно, бо він не може поділитися радістю. Сльозинка зізналась, що їй боляче, бо вона не може виплакати свій сум. Любов сказала, що їй самотньо, бо вона не може нікого обійняти. Злість розповів, що йому незручно, бо він не може висловити свій гнів. А страх зізнався, що він почувається загубленим, бо не може знайти безпечне місце.
Вислухавши один одного, емоції зрозуміли, що вони всі важливі і потрібні. Вони зрозуміли, що кожна емоція має своє місце і свою роль. Веселунчик зрозумів, що радість потрібно ділити з іншими, щоб вона приносила більше щастя. Сльозинка зрозуміла, що сльози допомагають очистити серце і зробити його легшим. Любов зрозуміла, що її тепло і доброта потрібні всім, щоб почуватися коханими. Злість зрозумів, що його гнів допомагає захистити себе і свої кордони. А страх зрозумів, що він може знайти безпеку в любові і підтримці інших. Відтоді емоції стали жити в гармонії і злагоді. Вони навчилися розуміти і приймати один одного. Веселунчик дарував радість, сльозинка допомагала виплакати сум, любов зігрівала своїм теплом, злість захищав свої кордони, а страх знаходив безпеку в любові. Вони зрозуміли, що всі емоції важливі і всі вони роблять наше життя повним і насиченим. Пропоную вам пограти та емоцію відгадати. Уважно роздивись фотографію та подумай, яку емоцію відчуває дитина. Назви колір кульки та емоцію. Тож будьте уважні, починаємо. Це радість. А це смуток. Це злість. Так, це страх. А це захоплення. Це нудьга. Сором.
Здивування. Молодці! Ви добре впорались із завданням. А на сьогодні все. До нових зустрічей!